Маємо ось таку класненьку Kia в продажі. Це Sportage дві тисячі вісімнадцятий рік, автомобіль з Америки з цілою безпекою, з пробігом дев'яносто вісім тисяч кілометрів. На легкосплавних дисках, гарна гума, класний кліренс. В автомобілі повний привід, два і чотири, електропривід сидінь, збережений салончик, допомога при спуску, автомат, ю ес бі-шки, флешки, двохзонний клімат-контроль, мультикермо, датчик світла, дощу, камера заднього огляду, усі склопідіймачі. В автомобілі просторий задній ряд. Бачимо, невеликий у нас там такий перепадік, що дуже зручно. Ось так вона виглядає позаду і покажу вам багажник. Великий просторий багажний відсік, докаточка, домкрат, все в нас присутнє. Зацікавив вас такий автомобіль? Чекаємо вас на тест-драйви, місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, B R auto. Працюємо без вихідних, придбати дану автівку можна в кредит, в лізинг або обміняти на вашу з послугою трейд-ін.